Всім добрий день! Розказую, як приготувати тибетський кефірний гриб. У мене ось тепле молочко і грибка десь чайна ложечка. Чайна ложка цього грибка, вже промитого, на 250 грамів молока, тепленького молока. Розмішуємо. Використовуємо при приготуванні лише пластик, пластикове сітечко, або марлечку, або кераміку, або скло. Метал ніколи не використовуємо. Розмішуємо, накриваємо бінтиком марлечку або одноразову пов'язочку і ставимо в тепле місце десь на 12 годин, або якщо холодна погода, на 24 години. Потім з цього кефіру можна його пити, робити масочки для обличчя, випічку робити і сирочок по типу Філадельфії. В наступному шорті рецепт.